Вітаємо всіх на каналі Майстерня АНВІ та Життя в селі. Неділя, двадцять шосте листопада. І розпочався сніг, про який попереджали декілька днів. Гамбо витягнув з ним прогуляти поки ще можна, така прямо аж заметіль розпочалася. Ну, зараз пограємо з Гамбо, затопимо піч і щось спечемо в печі. Досить швидко засипає снігом, да? Такий рясний-рясний сніг іде. Ну, побачимо, за півтори години засипало нас, як нас засипе до завтра, да, Гамбо? Лопату приготували. Цього, цього року зібрали, ну, більше двох мішків горіхів. У нас три горіхи, два в садку, один тут у дворі. Ось зараз трішки налущимо горіхів і підсмажимо їх. Це буде на начинку. Ти там Гамбі спать не заважаєш? Ну, тут на сковорідці, на грубці е, посмажимо горішки, якраз і нагріється, бо сьогодні будемо з дріжджового тіста. Буде тепло в хаті. Горить грубка, горять лушпайки від горішків. Ну що, будемо переходити від погоди до випічки. Я ще ні разу і не сказав, що ми будемо пекти. Так що, Вітя, відкривай завісу. Що це буде?
Буде пиріг, не пиріг, а косичка з варенням і горіхами. І будуть плюшки з корицею і горіхами, і сахаром. Таке здобні будуть такі плюшки і здобні косички.
Так, замішуємо дріжджове тісто. Тут у нас, значить, двісті сорок грамів молока.
Да.
Тепер цукру сто п'ятдесят грамів, це п'ять столових.
сто п'ятдесят грамів. Але зараз не весь. Зараз ми три ложки, потім дріжджі, потім е, муки, буквально три ложки, борошна три ложки.
Трошки борошна.
Замішуємо опару.
І це на опару поки відставимо, накриємо плівкою. Так, а тут ми... Це розтоплений маргарин.
Так. Зараз ми, нам треба.
Так, чотири яйця потрібно збити з цукром і ваніллю.
Так. Цукор я висипаю остальний весь. І трошки ваніліну.
Це ванілін, тому ми його півграма.
Да.
Дріжджі прокинулись, і ми додаємо тепер збиті яйця з цукром,
Солі.
дрібку солі, додаємо маргарин топлений. Ну і тепер борошно. Добре це вимішуємо. Знову додаємо борошно і знову вимішуємо. Ну і далі вимішуємо тісто руками.
Тісто присипали зверху борошном і відставляємо, накриваємо його. А поки приготуємо начинку, горішки подрібнемо.
Зараз подрібнемо горішки і розділимо. Одні горішки підуть нам е, в варення, а другі горішки будуть з корицею і цукром. Яблуко з фізалісом.
Так, яблука з фізалісом цього року вперше закривали. На смак дуже нагадує абрикосове. Ніколи не скажеш, що це яблуко. Такий у нього смак. Цікавий вийшов. Ой, такі духмяні. Просто відкрили такий запах. Такі гарні горішки. Половину горішків додамо до варені, половину залишимо для кориці.
Так, сюди треба кориця і цукор. За цукром треба ще йти.
Додаємо корицю. Зараз бігаємо за цукром.
Частини.
Тісто підійшло. Зараз його ще трішки розділимо на три частини. Так, це у нас буде е, два калачі косички, да?
Дві косички і
Дві косички і булочки, равлики, равлики.
так, равлики.
Так, це косички, то будуть равлики. В печі горить, ще й там в казанку картоплі натушиться. Деко застелили пергаментом і тепер соняшниковою олією його змощуємо.
Рулет.
Розкатуємо тісто на, на косичку.
Косичку.
Викладаємо начинку яблуко з фізалісом з горішками. Ну, так само другий. Ну, наступними будуть равлики. Добре розкатуємо тісто.
Розрівняю.
Горішки перебиті з цукром і корицею. Потім рівномірно розподіляємо. Трішки її так наче утрамбовуємо, да?
Угу.
Тепер загортаємо в рулет. Ну, ось такі рівномірненькі, да? Десь по два сантиметри, да?
Угу.
Ну, ми тепер викладаємо на деко. Піч готова. Минуло трошки часу і тісто у виробах знову почало підходити. <clears throat> Тепер ми змащуємо це яйцем, щоб була у нас гарненька скориночка запечена. І будемо відправляти в піч.
Також змащуємо яйцем равлики. Вже видно добре, як тісто зрушило. Сунемо у піч. Так, піч закриваємо на півгодинки, а потім будемо дивитись. тридцять хвилин минуло, заглянемо в піч. Що там у нас? Ага. Ну, залишимо ще контрольно на п'ять хвилин. На дворі заметіль, в хаті тепло, піч натоплена, груба натоплена. Будемо вечерять. Капусту наквасили. Ще в печі у нас ось така картопелька стушилася. Ну, будемо вечеряти. Ну і пироги, головне пироги. Ну що, дістаємо. Боже, яка краса. Боже, яка краса. Ну що, настав час після вечері вже продегустувати ці витвори. Так. Вау. Сейчас фокусуємо. Ну, все одно, що це гарно. Так. І зараз молочком. По кусочку. Ну, гарний красень вийшов, да? Трішки е, ну, потекло варення, ну, але це взагалі просто ну, красень. Гамбо, тобі подобається? Кажи, хто ж мені дасть? Так, ну і тепер равлики. Отакі красені равлики. Давай діду. Тепер налити молочка. Відповідальний момент. Дегустація.
Чудово.
Дуже смачний. М, а горіхи як чувствуються.
Ну, будемо тепер. Відправляємо на дегустацію діду. А кому це відео сподобалось, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на наш канал і до зустрічі в наступних відео.
М, Це ще смачніше.
До зустрічі!
М?
Кажу, до зустрічі! <laughs>